ЗахідЕлектроенерго – одна із основних компаній Західного регіону України, яка займається ремонтом електродвигунів, водяних насосів промислового та побутового характеру та призначення, широким спектром виконання електромонтажних робіт та наданням комплексу послуг електровимірювальною лабораторією. Саме тут, завдячуючи кваліфікованим спеціалістам та відповідному обладнанню, електродвигуни та насоси набувають другого життя. Пройшовши первинну перевірку з метою визначення дефектів, обладнання в подальшому проходить процес підготовки до його відновлення та набуття необхідних характеристик після проведення ремонтних робіт. Гарантією успішного ремонту є використання високоякісних сертифікованих матеріалів. У будь-якому випадку під руками завжди є надійні станки, прилади, технічні довідникові матеріали та нормативи. Завдячуючи працьовитим рукам, мотори та насоси не тільки оживають, а й починають по-новому крутитися. Після виконання ремонту спеціалісти проводять заміри та випробування для визначення робочих характеристик відремонтованого обладнання. Допоки ми працюємо, ви сміло можете у нас відпочити. До ваших послуг безкоштовна кімната відпочинку та звичайна кухня. Раді будемо кожній зустрічі із вами. Ваш ЗахідЕлектро.